Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Матч перший з двох, одна восьма фінала Ліги Чемпіонів, ПСВ Петера Боса у себе вдома на стадіоні Філіпс. Команда буде приймати Арсенал Мікеля Артети. І сьогодні я, друзі, би хотів поговорити про ПСВ, про Арсенал. Ну, давайте про все ми, друзі, будемо говорити по порядку. Давайте ми подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу, да, двадцять шість відсотків вважають, що переможе ПСВ, двадцять вісім відсотків вважають, що матч завершиться в нічю, та сорок шість відсотків вважають, що переможе Арсенал. Якщо подивитися, друзі, останні матчі, які були зіграні між командами, то тут є перевага в Арсенала. Дві перемоги Арсенала проти однієї перемоги ПСВ. Також між командами ще була зафіксована одна нічия. І, до речі, ці команди зустрічались між собою не так та й давненько. У сезоні двадцять два двадцять три команди грали в одній групі Лізі Європи. двадцятого жовтня двадцять другого року один нуль Арсенал перемагає на Емірейтс, а ось двадцять сьомого жовтня двадцять другого року ПСВ в рідних стінах з рахунком два нуль Арсенал переграє. У минулому сезоні двадцять три двадцять чотири команди також грали в одній групі. Ну, справедливості раді, тільки вже в Лізі Чемпіонів, а не в Лізі Європи. двадцятого вересня двадцять третього року Арсенал перемагає ПСВ з рахунком чотири нуль. Голи Букайо Сака, Леандра Троссара, Габріеля Жезуса та Мартіна Едегара принесли Арсенал перемогу. Ну і дванадцятого грудня якраз на стадіоні Філіпс команди розписали, розписують нічию. На гол Деренкеці відповідає Вертесен своїм забитим м'ячем. Ну, в принципі, такі матчі справді показують, що ПСВ на Філіпс на своєму стадіоні проти Арсенала грає непогано. Ось в двадцять другому році з рахунком два нуль Арсенал обіграли, у двадцять третьому році була нічия. А ось на Емірейтс краще вступає Арсенал. Друзі, що стосовно взагалі-то ситуації в Ередивізії. ПСВ відпускає Аякс вже на вісім очок, після двадцяти чотирьох турів ПСВ чотири поразки, чотири нічиїх, шістнадцять перемог. ПСВ найкраща атака, сімдесят три забитих м'яча в Ередивізії, двадцять дев'ять м'ячів пропущених, плюс сорок чотири різниці забитих та пропущених. Але останні п'ять матчів команд. Одна перемога, одна поразка і три нічиїх. Аякс, який набрав просто якусь неймовірну форму, п'ять перемог підряд. Команда з Амстердама набрала. І зараз Аякс дуже здорово виглядає. Дуже здорово зараз Аякс виглядає.
І справді Аякс, ну, справді таку заявку справді вже робить на чемпіонство. вісім очок, ну це, друзі, не маленька вже перевага і справді. В англійській прем'єр-лізі Арсенал також другий, як і ПСВ в цьому чемпіонаті. Арсенал також відпускає Ліверпуль вже на тринадцять очок. Ну, справедливості раді, в Арсенала ще є гра в запасі. Ну, в будь-якому випадку п'ятдесят чотири залікових пункта. Після двадцяти семи турів, три поразки, дев'ять нічиїх та п'ятнадцять перемог. п'ятдесят один забитий м'яч має команда Мікеля Артети, двадцять три м'ячі пропущено. В Арсенала найкращий захист в англійській прем'єр-лізі. І різниця забитих та пропущених плюс двадцять вісім, останні п'ять матчів команд, три перемоги, одна поразка та одна нічия у команди Мікеля Артети. Програла якраз то Вест Хем Юнайтед і зіграла в нічию з Ноттінгем Форест. Друзі, до речі, у ПСВ Тільман, Пепі, Жуніор, Байрактаревич не зіграють. В Арсенала Букайо Сака, Габі Мартінеллі, Томіясу, Габі Жезус та Кай Хаверц не зіграє. У Томіясу, Габі Жезус та Кай Хаверц, на превеликий жаль, взагалі у цьому сезоні вже не зіграють. Габріель Мартінеллі, Букайо Сака десь к квітню, я так думаю, мають вже повернутися. У ПСВ Тільман має повернутися, а ось Пепі, Жуніор. Ну, всім хочеться і справді всього найкращого побажати та скорішого одужання. І справді, друзі. Будемо зараз, друзі, переходити з вами тепер до думок. Що, друзі, чого, знаєте, очікую я від даного двобоя? Знаєте, мої любі друзі, в принципі, обидві команди зараз знаходяться, ну, не в найкращих кондиціях, да? Що ось ПСВ ось програли Go Ahead Eagles два три, програли Go Ahead Eagles тому таки у півфіналі Кубка Нідерландів. Але ось ПСВ зато обіграв Ювентус у Лізі Чемпіонів з рахунком три один з неймовірним абсолютно камбеком. Ось, але якщо брати чемпіонат, то тут, в принципі, справи йдуть, ну, скажімо так, не так, як, напевно, би хотілося ПСВ, да? Ось, дуже багато очок команда втратила за останні матчі, і Аякс вже відірвався на вісім очок у чемпіонаті Нідерландів. Арсенал також втратив очки з Вест Гем Юнайтед, команда програла, команда зіграла в нічию з Ноттінгем Форест. До цього була важка перемога над Лестер Сіті з рахунком два нуль. І справді ось не вистачає, звичайно, що Букайо Саки, Кая Хаверца, і справді не вистачає Арсеналу. Не вистачає Арсеналу, звичайно, що Кая Хаверца, Габріеля Джезуса, Букайо Сака, Габріеля Мартінеллі, звичайно, що не вистачає цих футболістів. Арсеналу дуже важко створювати моменти.
А такі команди організовані, як West Ham United, як Nottingham Forest. Дуже важко проти таких команд щось створювати, хоча Арсенал все-таки по ікс джі, ну, награв, награв із Вестгемом там на нічию, і, в принципі, з Nottingham Forest Арсенал був якби ближче. Десь і команді не щастить, справді відверто. Ну, в будь-якому випадку, в будь-якому випадку з шести очок команда набирає тільки одне за останні два матчі, а Ліверпуль, який виграє два матчі з двох у Сіті та у Ньюкаслі, відірвався вже на тринадцять очок. І справді, навіть якщо Арсенал і виграє свою гру в запасі, і навіть якщо відрив буде десять очок, це все одно перевага, ну, немаленька і справді. Арсеналу дуже важливо, Арсеналу дуже важливий цей матч проти П С В, справді, в принципі, як і для П С В. Да, Арсенал напряму та вийшов в одну восьму, П С В зробив неймовірний камбек з Ювентусом. І, знаєте, я вам хочу сказати, що в цій парі не все так однозначно. Тобто, якщо десь так пару тижнів тому назад там можна було сказати, що Арсенал явний фаворит, Арсенал взагалі має проходити без якихось небудь питань, то я вам, друзі, хочу сказати, що пара неоднозначна. І я думаю, що шанси, в принципі, плюс-мінус рівні, але все одно, якби Арсенал все-таки фаворит. Все-таки фаворит, хоча є проблеми у команди Мікеля Артети, але в П С В вони також є. Стадіоні Філіпс П С В дуже здорово все показує. Знаєте, друзі, очікую завтра хорошого футболу, і перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Тобто я все-таки, друзі, думаю, що тут обидві команди все-таки голами обміняються. І П С В, думаю, там заб'є. І Арсенал там, я думаю, заб'є. Ось тут обидві команди заб'ють. А ось, друзі, друга моя думка, да, ось кому я віддам перевагу ось у цьому першому матчі. П С В чи все-таки Арсенал? Ось кому, друзі, я віддаю тут перевагу. Знаєте, друзі, я віддаю перевагу П С В. Да, мої любі друзі. Да. Я віддаю перевагу П С В. Е, чому? Чому П С В? Ну, тому що, в принципі, команда на Філіпс у себе вдома дуже здорово грає. Дуже здорово грає. Плюс П С В, в принципі, така команда, яка, в принципі, може і закритися. Тут П С В, в принципі, може грати як і на атаку, так, в принципі, і на захист. Тобто команда може як і здорово закритися. Я думаю, що П С В віддасть ініціативу Арсеналу. Думаю, що Арсенал буде більше володіти м'ячем. Я думаю, що Арсенал буде більше атакувати. Ось чомусь я так думаю. Що Арсенал буде володіти саме територіальною перевагою, більше Арсенал буде на м'ячі, більше Арсенал буде позиційно атакувати, а П С В буде, думаю, більше захищатися та грати на контратаках. На контратаках, Ось я так чомусь думаю, ось мені щось так серце підказує, що ось такий буде сценарій. Ну, все одно думаю, що обидві команди голами обміняються. Взагалі думаю, друзі, що в цілому, думаю, якась все одно буде нічия. Тобто, да, я думаю, що П С В як мінімум не програє Арсеналу, але мені все одно ще серце підказує, що все одно буде якась тут нічия. Там один один, в принципі, як і команди зіграли в двадцять третьому році, да? Або П С В, можливо, з якимось мінімальним рахунком, там два один обіграє Арсенал. Ну, я все-таки, друзі, думаю, що буде все-таки якась нічия один один. Но все одно, в будь-якому випадку, основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та П С В, як мінімум, Арсенал, я думаю, все-таки не програє. Тобто це може бути як і мінімальна перемога П С В, так і нічия. Ну я все-таки, друзі, думаю, що буде якась нічия. А що думаєте взагалі, друзі, ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є думки, бажання, ви можете їх написати у коментарях. Я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Будьте, найголовніше, друзі, щасливими завжди. Усім до побачення, будьте щасливими, усім до нових зустрічей.